Шановні бродівчани, прийшла осіння пора, і за гарною традицією наступної неділі, 15 вересня, ми відзначатимемо день народження нашого древнього міста Броди. Наше місто – це наш спільний дім, а всі його мешканці – це його найбільше багатство і одна велика родина, яка спільною працею звеличує його славу. З нагоди Дня міста на головній площі відбудуться святкові заходи. Це й дитячі конкурси, і святковий концерт, виставки, молодіжна дискотека. Працюватиме виїзна торгівля. У святковому концерті візьмуть участь аматори сцени нашого міста, а також відомі естрадні колективи та співаки. Зокрема, Ірина Доля, Тарас Курчик, Сашко Невже, Петро Радейко та гурти «Мері» і «Країна У», а також творчі колективи нашого міста. Запрошуємо вас спільно великою бродівською родиною відзначити 929 років народження нашого древнього і славного своєю історією міста. Адже кожен із нас є частинкою Бродівської громади. Святкова програма розпочнеться у неділю 15 вересня на площі Ринок о 14 годині. Хай квітнуть і розвиваються наші Броди. Нехай щастя, любов і радість панують на кожній вулиці і в кожній родині. Я всіх запрошую на День міста, щоб ми разом спільно з вами його відсвяткували.
Шановні бродівчани та гості нашого міста, Бродівська міська рада запрошує усіх у неділю 15 вересня на святкування Дня міста. З 8 години ранку до 12:30 відбудеться святочна літургія за Броди та бродівчан у храмах міста. О 10 годині баскетбольний турнір з нагоди Дня міста на спортивному майданчику, що по вулиці Валова. О 16 годині футбольний турнір з нагоди Дня міста на стадіоні «Ювілейний». Зустрічаються команди «Богун» з міста Броди та «Гірник» із Новояворівська. А на площі Ринок з 11 години буде розгорнуте пластове містечко. З 13:00 до 13:45 конкурс дитячого малюнка на асфальті «Рідне місто моє». А о 14 годині початок святкового концерту.